Гучними оплесками зустріли зірку української естради Тетяну Піскарьову десятки військовослужбовців.
Больше жизни я люблю тебя одну, моя Родина.
Саме для них, мужніх та сміливих захисників нашої батьківщини, зі сцену будинку офіцерів, що на Макулані, артистка виконала цикл пісень.
Это цикл музикальних пісень, цикл «Музичні пісні на війну». Їх в нас на сьогоднішній день сім. Це лист від мами, мамина молитва, це лист від доньки, мій тато герой, це лист від коханої, розкажу тобі любві, це лист повернення, про повернення, коли коханий повертається додому, а його вдома чекають. На нього чекає дружина, на нього чекають діти, на столі його улюблений пиріг, і хата вся прикрашена квітами, і мені здається, що саме цю хвилину чекають всі наші хлопці. Це зовсім ніяка не політична акція, бо я сьогодні почула декілька, ну, таких відгуків, що нібито Піскарьова їде працювати, тому що там якийсь депутат щось там запропонував. Жодного разу я вам хочу сказати ні. Я не підтримую ніяких депутатів. Я сьогодні їду до земляків, до солдатів, до їх сімей, сказати, що ми їх любимо, що ми їх чекаємо, що ми їх дітей годуємо, вмиваємо і відправляємо до школи щодня, і що все в нас вдома гаразд. І тільки не вистачає головного нашого героїчного тата, батька, брата, сина. Приїжджайте додому живі, здорові. А сьогодні я буду співати на вашу честь.
Ідея подарувати такий приємний музичний дарунок криворізьким воїнам народилася у співачки під час її перебування у зоні бойових дій на сході країни. А підтримали її і допомогли в організації концерту волонтери громадського об'єднання «Свідомий Кривбас».
З одного боку, проведення таких розважальних якихось заходів може вважатись недоречним, тому що в Україні така дуже складна і скрутна ситуація, але з іншого боку, ми не можемо здаватися, не можемо собі цього дозволити, тому хочемо показати, що біда може об'єднувати нас.
Такі заходи не просто приємні, вони необхідні в такий нелегкий для всіх українців час, кажуть самі військовослужбовці.
Моральный дух – это прежде всего, это, как сказать, да даже больше, чем железо, больше, чем броня. Если человек слаб духом, это все. То есть считайте, что это уже проигранная война и все остальное. Такие вот мероприятия поднимают действительно настроение, дух и вообще.
Конечно, приятно, что нами кто-то интересуется, производит какие-то мероприятия, оно сглаживает наш быт. Все это, оно очень приятно.
Серед глядачів благодійного концерту були не тільки військові, а й учні 85-ї школи. Усі школярі як один зізнавалися, вони пишаються захисниками і вважають їх справжніми героями України.
Я чувствую гордость за них, за то, что они смогут защищать нас, смогут защищать свою страну.
Ну, я желаю поскорее, чтобы они поскорее вернулись домой И чтобы ситуация на Востоке исчерпалась.
Саме це бажання і об'єднало в цей день усіх, хто зібрався в актовому залі будинку офіцерів.